Гей, Адаме, в нас є залізні злитки.
Так, друга скриня, четвертий ряд знизу.
Окей, дякую, Адаме.
Круто. О, до речі, я відсортував усі крафтові матеріали по категоріях, тож тепер їх неймовірно просто знайти.
Дякую.
Нема за що.
Друзі, я за металобрухтом.
Ой, Брід, поки ти не пішла. Я зібрав тобі ланч. Раптом що, зможеш поповнити свої показники.
О боже, дякую, Адаме.
Без проблем, хай щастить.
Щось мені недобре.
О, чуваче, ти палаєш, і в тебе погано все з показниками.
Гадаю, не треба було їсти сире м'ясо.
Ні, Роване, м'ясо треба смажити.
Точно.
Прийми дві, і тобі полегшає.
Дякую, Адаме.
Ей, Адаме, в нас є шкіра.
Так, четверта скриня, шостий ряд знизу.
Добре, дякую тобі велике.
Будь ласка.
Адаме.
Що сталося, Люба?
Мій спис зламався.
О, бідоська. Ну нічого, я зробив ще, тому ти можеш взяти будь-якенький, а твій я полагоджу вночі, добре?
Добре.
Адаме, як робиться відро?
Три залізних злитки та шкіряний поясок.
Добре, дякую.
Без проблем. О, ні, Роване, що сталося?
Мене зомбі вкусили.
О, вони зробили тобі бобо. О, зараз ми тебе вилікуємо, гаразд? Так, кого ти хочеш, динозаврика чи робота?
Динозаврика.
Добре, тримай.
Дякую, Адаме.
Адаме, ти казав 3 чи 4 заліза.
Три, в трикутничок.
Добре, люблю тебе.
Адаме.
Так.
Адаме. Адаме.
Смаколик мій, що сталося?
Хто це?
Боже мій! Подивись на цих нубів. <laughs> Лол. Що ж, любі, усі заходимо в будиночок.
Можливо, ми просто...
Хто прийде першим, тому я дам печиво.
Печиво!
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 Так, тікайте,
Я теж хочу печиво!
Моє печиво!
нуби!
Зачекайте!
Тікайте! <laughs> Ти зв'язався не з тим лагерем, сволото!
Роване, припини!
Я ж тебе не чіпав!
Це не твоє!
Що ж, командо, можете виходити.
Віддай!
Добре. Хто хоче печиво?
Я!
Ура!
Дай, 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 дай мені печиво!
Я хочу печиво!
Дякую вам велике, що переглянули це видиво. А тепер давай, як ми репетирували.
Інші відео.
Підписуйтесь!
Натискайте на
Дзвоник.
Дзвон.
дзвоник.
Бувайте!
Все правильно. Ти молодець.